Ситуація в зоні АТО, де несуть службу чернігівські міліціонери, ускладнюється. Про це повідомив підполковник В'ячеслав Скуряк, який під час трьох ротацій командував зведеним загоном правоохоронців на сході. В останні дні перед від'їздом ця ситуація ще більше Якщо після там 9 декабря, як правило, це все відбувалося ночі, то потім уже і днем. І з добрим утром желали, і все. міліція Чернігова несе службу в найгарячіших точках АТО в станиці Луганській та на Дебальцівському напрямку прямо перед правоохоронцями позицій бойовиків. А за їхніми спинами мирні селища кажуть, життя у звільнених від терористів населених пунктах налагоджуються, почали виплачувати пенсії. З наступленням темноти життя замірає. Життя замірає повністю, двіження транспорта прекращається. в останнє час. Правда, вот, коли чим більше населено пункт знаходиться під контролем наших. Под, под, под контролем э, нашей власти, скажем, да, вот тем люди начинают больше оттаивать, отходить, смотришь, уже там часов в девять вечера, в десять вечера видно машина по селу поехала с включенным светом. Натомість бойовики на підконтрольних їм територіях також надають гуманітарну допомогу населенню, що правда по-своєму. Один раз, правда, було, за полгода видали їм пенсію по 1800 гривень, тем, у кого були пенсійні книжки на руках. Ну, таких людей. Практически не было. І плюс гуманітарною допомогою видавали там по 150 п'ятдесят сахара на чоловіка, що таке набуло своїм пакетам. До свят волонтери привезли бійцям на передову сюрприз, живі сосни, деревця разом із цукерками та іншими продуктами правоохоронці передали дітям до шкіл, а самі зустрічали Новий рік під кулями. В 23.00 по Києву наблюдали, як вони, ну, недалеко від нас, в принципі, відмічали Новий рік трасерами вверх. Ну, недалеко. А ми в Постоянно ну, мы находились в состоянии повышенной боеготовности, то тобто, есть люди как стояли на постах, свободная смена была готова к постоянному выезду по любым задачам, которые могли возникнуть. Чернігівские міліціонери відновлюють сили, готуються до чергової ротації, там мріють про перемогу. До тех пор, пока Великий Восточный Сосед будет помогать гражданам, которые вступили на скользкий путь преступления. Она не закончится.